Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Коли ти постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать їх, і злодії не проламають стін і не покрадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Такими словами закінчуємо цей сьогоднішній фрагмент з Євангелії. І саме сьогоднішній день, сьогоднішня неділя, вона вже підготовлює нас до початку особливого і благословенного часу, до початку Великого посту. Завтра ми розпочинаємо Великий піст. І ця неділя сьогоднішня, вона також має назву в нашій традиції – неділя прощення. І важливо є, щоби ми, люди, вміли дбати про цей, якби наш найбільший скарб. Що є нашим скарбом? І для того, щоб застановлятися глибше над тими питаннями, ми якраз маємо цей благословенний час посту. Якраз можемо роздумувати і більше заглиблюватися в своє серце, приглядатися до нього, яким воно є зсередини, чи в ньому ми наближуємося до нашого Творця, до нашого Бога.
І це Євангеліє, яке сьогодні читаємо, то воно нам вказує декілька важливих моментів, на які ми повинні звернути увагу, входячи у Великий піст. І починається воно якраз із слів про прощення, де Господь говорить, що коли ви прощатимете людям їхні провини, то Отець ваш Небесний простить і вам. Навіть більше сказано, що коли ви не будете цього робити, то і вам не буде прощено. Чому ж є така велика вимога до того поняття прощення? І кожен з нас тут може заглибитися у своє серце і подумати, як людина може жити вільно або вільніше, коли вона буде носити тягарі образ, чи коли вона від них звільниться. І, напевне, кожен з нас хотів би почувати себе вільним, не обтяженим нічим. А направду різні образи нас таки духовно досить обтяжують. І якщо ж думати з тієї сторони, вдумуватися, то прощення в першу чергу потрібно нам особисто, щоби чути себе вільним чи вільною. Кожен з нас радіє тоді, коли живе у свободі. І часом може не вдатися якесь примирення з іншими людьми. Може, хтось нас не хоче сприйняти. І дійсно примирення може не настати. Але тоді, коли залишається така ситуація, то завжди щодо своєї особи, то я залишаюсь вільним стати на дорогу прощення чи залишитися в образі. Тому що це є мій акт волі. Чи я зроблю цей крок до прощення, чи буду чекати на якусь відповідь іззовні. Тобто є можливість внутрішньо, якщо навіть мене не прощають, то є можливість завжди моя простити усе іншим і відчути смак свободи. Свободи в своєму серці і свободи перед Богом. Це є дуже важлива риса в нас і дуже важлива властивість і вміння ми це можемо зробити.
Якщо, може, комусь і важко, то коли докладемо зусиль, все одно знайдемо спосіб, як це зробити. А для того, щоб жити самим у мирі і в спокої, нам не раз вистачить внутрішньо в собі, в своєму серці не носити зайвих образ. І тоді можна насолоджуватися смаком миру. І коли дійсно всередині, в своєму серці це відчуємо, то це також може стати свідченням для інших, навіть для тих, хто на нас носить образу, коли будуть бачити, що ми можемо жити вільно, вони будуть мати нагоду поставити собі запитання, як жити вільно, як бути вповні вільними і чутися якби повноцінними Божими дітьми. Тому ця риса є направду дуже важлива. І в Великому пості, це також в історії, колись давніше, і тепер також час особливої сповіді Великодної, який вже зобов'язував християн під важким гріхом, щоб обов'язково її проводити. Так, це є також час застанови над таким відкупленням людського роду від гріха Ісусом, і також це є час покаяння, особливий час на покаяння і на молитву, де ми роздумуємо над темою прощення. Також піст зовнішній чи внутрішній, бо євангелист Іван тут передає, що коли ви постите, ви не будьте сумні. То піст не є часом смутку, хоча ми тут розважаємо про різні страсні таїнства і про страждання Спасителя, це, напевно, в якийсь спосіб пов'язане зі смутком. Але сам наш акт посту, тобто стримання від якихось страв або від чого іншого, від якихось інших занять, воно не має потягувати за людиною, що ми занурюємося у смуток і зовнішньо видно, що ми від чогось відмовилися. Навпаки, зовнішньо цього не має бути видно, бо тоді виходить лицемірство. І євангелист Матей якраз говорить, вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, і істинно кажу вам, що вони вже мають нагороду. Нагорода отримана вже в подяці цих людей. А натомість піст – це є духовна вправа, яка має на меті наблизити нас до Господа Бога. І тут важливо відкрити своє серце Богові, який перебуває в тайні.
Відмовлення від страв – це також це є не просто чисто фізична, матеріальна якась вправа. Це є вправа духовна, оскільки ми відмовляємося від чогось свого улюбленого, тоді можемо поспостерігати за собою, а що відбувається в нашому серці, в наших почуттях, коли я себе в чомусь обмежую. Сьогодні в Брюсселі я мав зустріч з підлітками, так, і там була також подібна тема про піст. І для них я поставив питання, хоча воно актуальне не тільки для підлітків, але й для старших людей, питання телефону мобільного, так? Що буде зі мною, як я відкладу телефон і не буду гортати по сторінках будь-чого, чи соцмереж, Фейсбуку, чи чогось іншого? І цю вправу можна було б зробити кожному. Обмежити цей час на телефон. Бо в кого є вже залежність від телефону, так, то, звичайно, що людина тоді, коли відкладе його, вона собі не знаходить спокою. Тоді якийсь бунт, якась тривога повстає внутрішньо у серці людини. І ось таке відмовлення від якоїсь улюбленої страви, від якогось улюбленого заняття, воно показує, що є в мені всередині. І починає це все моє нутро, мій внутрішній світ починає відкриватися. І тоді я можу своїм розумом за ним спостерігати. Чи є в мене, наприклад, прив'язання до цього ж телефону, чи його немає. Так? Ось. Це не тільки стосується самого м'яса, чи якихось молочних страв, чи інших. Так? Це можна до будь-якої речі, до якої в нас є якби особлива навіть симпатія. Так? І коли я від неї починаю постити, тобто від неї відмовлятися, тоді я починаю спостерігати за собою. Я роблю ніби простір, де залишаюся без нічого. І коли я залишаюся без нічого, і тоді я бачу якісь свої інші риси, які відкриваються. Саме тому це є духовна вправа. Вона мені показує якесь обмеження своє, воно показує мені мій внутрішній світ. І в пості я якраз маю нагоду в нього заглиблюватися. Бо не буде добрим піст, коли відмовляюся від чогось, щоби не їсти, просто задля того, щоб його не їсти, бо тоді це буде називатися просто дієта. Так, це буде інші мати, воно буде мати зовсім іншу ціль.
А, власне, в такому відмовленні від будь-яких речей є завдання наблизитися до Бога, який перебуває в тайні. І навіть і перед Ним відкрити, пустити Його в цей простір, який, може, в якому я відчуваю тривогу навіть, так, щоби, власне, в той момент наближатися до Бога, щоби дозволити Йому ввійти в мої тривоги, в мої проблеми і так далі. І тими різними вправами якраз відбувається це збирання скарбів, де євангелист Матей, передаючи слова Христа, говорить, що не збирайте собі скарбів на землі, так збирайте собі скарби на небі. І ці всі духовні скарби, які ми тут отримаємо в цих духовних різних вправах, від нас не забере ніхто. Саме там Господь хоче ввійти. І тут ми в пості маємо цей виклик – зробити для нього простір, зробити місце, щоб він міг туди увійти. Зробити також йому час. Час, який не раз зайнятий різними, різними речами, різними нашими заняттями. Звичайно, ми не можемо відмінити базових наших справ, тобто роботи або якісь речі, які нам забезпечують наше утримання земне, але не гортаючи сторінок Фейсбуку, я думаю, що цей час можна також більше заповнити на Божу присутність. Або якісь інші справи, також чи улюблені страви наші, щось відкласти, щось відложити, щось посвятити Богові. Не просто так, а щоб в цей простір і час міг війти Він. І, власне, тут цей наш скарб, наша та скарбниця внутрішня нашого серця буде заповнюватися Його присутністю. Саме тоді ми зможемо досвідчити і пережити цей піст. Може, не раз і важко, тому що ці духовні вправи можуть бути часом важкими, але вони будуть плідними, вони будуть ефективними. І зможемо найважливіше здобути більше того особистого свого досвіду стосунку з Богом. Амінь.